Всім привіт! У нас зараз кінець листопада, ми в Харкові. Прекрасна погода, але наші навіжені сусіди, росіяни, нікуди не поділися. Їх цар-самодержець Макіївського родничка знову обстріляв нас ракетами. Пішли сюди, Касюша. Я з собакою. Де там її видно на снігу хоч. Е, обстріляли нас ракетами знову. По всьому місту немає електрики зі вчорашнього вечора. Звільни лапку, Касюша. От. І, ну, трохи є часу. Я е, зварив окропу на газу в квартирі, набрав повний термос. І зараз іду, прогулююсь з собакою по Саржиному Яру, збираюся попити чайку. І що я ще хочу зробити, в мене є портативне А М-радіо. Я хочу спробувати налаштуватись на якісь українські новини, то що в мене квартира залізобетонна будівля, і там я ловлю буквально біля вікна одну-дві румунські станції. Ну, а румунську мову я її, на жаль, не розумію. Брати румуни молодці, поставили сьогодні червону калину. Це був момент. Та от бачите, я навіть зараз, в мене голос тремтить, то що дуже приємно було. Так ідеш, е, <laughs> ідеш, вдома сидиш, без освітлення, без зв'язку, ні мобільного, ні інтернету, нічого нема. І радіо румунське грає, і на ньому починає грати червона калина. О, це був момент, да, звісно, приємний. Одразу ще додам, що я, на жаль, забув підпопник, і я не зможу ніде сісти. Ну, може, десь там щось підкладу собі, що зможу сісти. Це я для чого кажу? Касюнь, право. От, що, якщо ви... Ще правіше, давай сюди. Якщо ви захочете провести час, як я, і... то я рекомендую вам його з собою брати, тому що без нього, ну, не присісти. У мене, благо, природа біля дому. Мені тут пройтись, да, я не, я не встигну е, втомитись настільки, щоб мені от прям необхідно було сісти. А ви, я не знаю, ну, якщо далеко йти, то беріть за собою, окрім термосу, беріть підпопник. Так, це у нас модрини жовтенькі. А ну, видно? Красива модрина жовтенька. Зараз собачку трошки познімаю. Пішли.
Вже заляпали здесь, да? Ну що ж. Пішли. Право. Треба бути обережним, дерева попадали. Не всі до кінця. Давай сюди, вліво.
Я думаю, ми тут трошки постоїмо. Так би я був би підпопник, я отак поклав би і сів би. Ну що ж. Я на перчатки сяду. Теж непоганий варіант. Чайок. Ти теж чайку хочеш? Ні, їсти чайок не треба, Ксюш. Відійди. Буде тут. Перший залив зливаємо. А тепер вже чайок буде. Я скажу, я далеко в цьому не експерт, є в мене друзі, які розбираються. Е, я так, от вони мені дарують той чай. Я раз на рік його запарю, я одразу вибачаюся, якщо я щось зробив неправильно, якщо це виглядало погано. <laughs> Я сподіваюся, ви напишете мені коментар, розкажете, як правильно все робити. От, поки заварюється чайок, то є портативне радіо. І спробуємо щось зловити.
А М порожній, просто ну нічого не ловлю. Вдома, мабуть, те, що у мене все ж таки високий поверх, і там я все ж таки щось ловив. А тут, ну от якісь мінімальні шуми. Може, через те, що тут ще й дерева. Ну що ж, нічого страшного. Поп'ємо чайок. Касюш, іди сюди. Іди в кадр. Молодець. От. Зараз покажу, як ти красиво сіла. Так що отак от Путін. Українці нормально себе почувають, п'ють чайок. Ну, посидимо без світла. Як завжди додам, що це все завдяки Збройним силам України, силам оборони України. Допомагайте їм, донатьте, підтримуйте, вітайте. Дякую за увагу. Всім наснаги.